Клименко Віталій, молодша група. У спекотний сонячний день ваша команда рухалася по відкритій місцевості. У одного учасника, що рухався без кепки, почервоніла шкіра, він почав жалуватися на запаморочення, та з носа потекла кров. У такому випадку треба перемістити учасника у тінь. Якщо це неможливо, зробити її самостійно. По-друге, треба зняти з нього лишню вагу, як одяг та рюкзак. Потім, щоб зупинити кровотечу, вам треба знайти любий шматок тканини та змочити його холодною водою і прикласти до носа потерпілого. Якщо кровотеча не зупиняється, треба взяти ватний диск та змочити перекисю і зупинити кровотечу. Потім залишити відпочивати потерпілого. Ви з командою рухалися по скелястій місцевості, втратили рівновагу та впали. Ваша колінка виглядає наступним чином. У такому випадку вам треба робити наступні дії. Знайти шматок тканини, потім змочити його холодною водою, помазати милом та почистити навколо рани від лишнього бруду. Потім треба дезінфікувати рану перекисю та залишити відпочивати потерпілого. Під час чергування один з чергових взявся за кан з водою без рукавиць. Його рука виглядає наступним чином. У такому випадку треба знайти ємкість з водою, з холодною водою та положити руку туди на 10-15 хвилин. Якщо ємкості немає, треба знайти пляшку з холодною водою та змочувати опік 10-15 минут. Після цього продезінфікувати опік та залишити потерпілого відпочивати.